Всім привіт, друзі! На зв'язку компанія Stepanych Auto. Сьогодні передаємо Ford Escape дев'ятнадцятого року нашому клієнту <laughs> Юрію. Розкажіть, які у вас враження взагалі від е, комунікації з менеджерами, від нашої компанії?
Файно проходила, починав з Віталієм. Е, Коректне абсолютно спілкування, без тиску, без ніякого наполягання, тобто завжди давали можливість до роздумів і приймати рішення самостійно. Це мене дуже порадувало.
Супер! А які враження від машинки? Е, Чи все збіглося з очікуваннями?
Ну, <laughs> машина така, як хотіли, тому все буде добре, все буде файно.
Так, супер. Е, По прорахункам, чи вчасно приїхала, е, чи прорахунок ремонту е, і взагалі загальний прорахунок збігся?
Так, все добре. Я приймав безпосередньо участь. Володимир дав можливість на торгах приймати участь. Ми все бачили, що ми обирали, що ми брали, тому все добре, все добре.
Можливо, є якісь зауваження до нашої компанії або рекомендації, що покращити?
Ви професіонали, я не можу вам давати поради по, по покращенню.
Дякую.
В принципі, мене все задовольнило. Саме головне особисто для мене було, що давали завжди можливість, щоб людина сама думала, сама обирала, пропонувались варіанти, а рішення залишали за мною. Це дуже добре, тому що не в кожній компанії є така можливість. Це я вже вам скажу з досвіду.
Супер, ми дуже раді, що все сподобалося, що все збіглося. І від нашої компанії такі невеличкі презенти. Це бажано е, <laughs> не розпивати зараз десь додому, <laughs> не об корабель.
Не, не як, не як об корабель.
Все, дякуємо вам. І, друзі, обирайте компанію Stepanych Auto. Па-па! <laughs>
Рекомендуємо.